Вже на службу.
Багато. Приходять, допомагають, розбирають самі, дивляться, ремонтують, підказують. Ну, все роблять для того, щоб відремонтувати техніку нашу. Хоча там і поломки такі незначні, але ну, буває таке, що спеціаліста не вистачає, щоб зробити дану машинку.
А це в основному фахівці, які працюють з технікою, да, в селах?
Да, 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 да. Які стаж мають там, ну, хороший стаж водіння там грузових автомобілів, КАМАЗи, КРАЗи. Тому подобне. В основному такі люди допомагають, допомагають.
Хлопці всі вас, вас вітають, ребята приїжджають.
Машина ходить раз в неділю, військова КАМАЗ, в Запоріжжі получаємо по накладні продукти і привозить.
Ну, в принципі, я так розумію, люди несуть, бо думають, що не вистачає цих продуктів.
Ну да. Ну, як виходить, десантний этот самий, у нас десантний пайок усилений. Приносять все, що є вдома, і закатку, і таке, і сипучі продукти, все приносять. Людей багато, з усіх куточків цього району приносять. З усіх приїжджають, хто на велосипеді, кого машини нема, хто на машині, хто чим може.
Ну, якщо бабушка, я вам казав, приїхали, бабушка, хлопчику годика чотири-п'ять.
Бабушка навіть пішком прийшла.
А я кажу, хлопці, оце кажу, оце настоящі патріоти, кажу. Що вона знає, вона прожила війну, вона бачила все, вона знає, що до солдата треба відноситися.
Зібрати коліматори. Коліматорам отбой! Рота!
Ну, поговорили з командирами, розібралися, будемо по можливості допомагати. Командир скромний, каже, нічого нам не потрібно, ми забезпечені люди, кажуть, селяни приносять і продукти їм, і допомагають. Ну, і ми також, що зможемо, теж їм допоможемо.
Ну, пока, наверное.